Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються думати, аналізувати, мислити під час війни і говорити правду. Ви знаєте, є така місія у людини – робити щось важке. Є людини, яких на жаргоні називають шерстяними. Вони все життя йдуть за течією. Дуже легко в житті йти за течією. Ви знаєте, от у мене дуже багато знайомих, які при всіх владах шерстяні. Шерстяні, як кажуть на зонах, шерстяні. Яка б влада не була, який президент би не приходив до України, вони живуть шикарно, вони підспівують, вони міняють будьоновки на вишиванки і добре живуть. Вони добре, шикарно живуть і під час цієї війни. А є люди, в яких місія дуже важка, і життя дуже важке. І я один з них. Правду говорити завжди важко, але потрібно. Доброго вечора, пане Ігор, Володимир Терлецький, дуже радий, брате Володя, давно тебе не було. І рідний дорогий Саша Спащенко, пані Людмила. З Днем пам'яті, пане Ігор. Так, з Днем пам'яті. Сьогодні я виклав прямий стрім. 10 років убивали добровольців в Іловайську, присвячений пам'яті своїх побратимів, майданівців, які загинули в Іловайському котлі. В Іловайському котлі, який влаштували росіяни по договорняку з Турчиновим, Порошенком і Сенім куля в лоба. Говорю прямо, мені втрачати нічого. Усі майданівці з тієї групи, де я був на Майдані, мертві. Залишився я один. І все, що я можу робити, це сказати в цей день правду. Іловайська трагедія – це договорняк між Порошенком та фюрером Путіним. Тому що майданівці були небезпечні як для Порошенка, так і для фюрера Путіна. І вони домовились, завели в Іловайськ хлопців, і звідти вони не вийшли. Царство небесне і вічна пам'ять героям, мученикам, майданівцям, добровольцям, добробатам, які навіки залишились в соняхах Іловайська. Хто до нас приєднався? Пан Едуард Губрієнко, доброго вечора, давно вас теж не було. Танюшка Міллер, рідна, дорога.
Анатолій Мороз. Ну що ж, добре, дякую, рідні друзі, що ви у нас сьогодні на стрімі, як завжди. І почнемо прямий стрім. Олег Бойко, доброго вечора. Ви знаєте, темою сьогоднішнього стріму є головна помилка України в війні з Росією. Главная ошибка України в війні з Росією. Я спеціально перевожу назву стріму для своїх російськомовних підписників і російськомовних глядачів. Пане Валерій Діденко, добрий вечір. Ми постараємося сьогодні проаналізувати головну помилку України в війні з Росією, тому що помилки є. На превеликий жаль, ми їх не аналізуємо і не аналізуємо і взагалі не думаємо, не проводимо роботу над помилками. Але я ось забув одну річ традиційну. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні я виклав 33 відео про вбивство Ірини Фаріон. 33 відео присвячені вбивству Ірині Фаріон, розкриттю вбивства Ірини Фаріон і доведення невинуватості В'ячеслава Зінченко. Подивіться, будь ласка, нажимайте на трансляцію 33 відео. І підписки ростуть, у нас уже 62 500 підписників. Підписуйтесь. І хто може, низький уклін тим, хто допомагає донатами 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. Давайте почнемо працювати. Головна помилка України в війні з Росією. Скажу зразу прямо. Ми вв'язуємося в пряме мочилово. Ми йдемо в відкритий бій. Навіть не в бій. А ми просто йдемо в відкрите мочилово з Росією. Ми йдемо на відкрите знищення. І це сама головна помилка. Навожу приклад. Місяць в Україні було світло. Сама болюча тема. Ви скажете, а ти що, без світла не можеш терпіти? Я можу терпіти без світла. Але без світла не можуть терпіти пенсіонери, без світла не можуть терпіти хворі люди, без світла багато хто в Україні не може терпіти. Світло воно потрібне. Місяць було тихо, не було ракетних обстрілів в Україні, тому що в Катарі були таємні перемовини про те, що не потрібно бити по інфраструктурі обох країн. І це на порозі зими. Якщо б Росія і Україна домовились не бити по енергетичній інфраструктурі, було б добре?
Звичайно, було б добре. Так була б війна, але людям хоч трошки було б легше, якщо б не били ракетами по енергетиці. На носі зима. Як буде Україна переживати зиму, якщо ракетами будуть бити й бити, а у росіян цих ракет немерено походу? Як? Це хвилює політиків? Ні, політиків не хвилює. Домовленості в Катарі майже були підписані, наші зайшли в Курську область. Зірвали мирні перемовини, зірвали перемовини по тому, що енергетику не чіпати. На енергетику табу в військових діях. Що з цього вийшло? Росіяни почали лупити ракетами по Україні, знищуючи все живе. Кому від цього легше? Ну кому легше? Звичайно, простому українському народу зараз важче. А що буде зимою? Буде ще важче. А можна було цього уникнути? Звичайно, можна було. Головна помилка України – вона не воює головою, вона вв'язується в пряме мочилово з Росією. Це все рівно, коли давайте битися з медведем. Да? От битися з медведем голими руками. І ми б'ємося з Росією голими руками. Ми вв'язуємося в той невигідний бій, який нам зовсім не потрібний. В ракетне мочилово. В Україні ракет немає. А в Росії цих ракет вагон. І ми вв'язуємося в ракетне мочилово. Доста на фронті у нас важке становище. Доста незрозуміло, що робиться на Східному фронті. Одні кажуть, йде туди підкріплення, Безугла каже, окопи пусті, наші відступають. Світан каже, здає Донбас. Доста здаєм Донбас. Доста ворог візьме Покровськ, виходить на лінію Дніпра. І це можливий розвал України. Так ми, як назло, взяли і вв'язались в ракетне мочилово. З ким? З Росією. Росія ракетна держава. В Україні ракет немає. Всі ракети пропили, продали, здали. Все. Для чого було вв'язуватися в ракетне мочилово? У нас тільки дрони. Все. Тільки дрони. У тих дрони, ракети, шахеди, що тільки не є. Питання, для чого вв'язуватися в ракетне мочилово з Росією? Для чого вв'язуватися в прямі бої з Росією? Чи не можна воювати розумніше? А я скажу, хитріше, можна воювати. Ви скажете, як воювати? А я наведу приклад. Богдан Зіновій Хмельницький воював з Польщею 8 років. Уявіть, Богдан Зіновій Хмельницький воював з Польщею 8 років. А Польща – це була тоді Велика Реча Посполитою разом з Великою Литвою. Ось така здоровенна держава, яка виставляла 300-400 тисячне військо в разі посполитого рушення.
І Богдан Хмельницький вийшов з Січі з 20 тисячами козаками проти здоровенної Польщі. Вдумайтесь. І воював 8 років. Як він воював? Він воював, а потім заключав мир. А потім знову воював, а потім знову заключав мир. А потім знову воював і знову заключав мир. Тому що він розумів, що Україна не може воювати безперервно. Як наші сьогодні керівники не розуміють? От сьогодні в річницю Іловайська ніхто з наших керівників не сказав, що це був договорняк по знищенню майданівців між Порошенком і Путіним. Ніхто. Вони сказали, Росії не можна вірити, ми будемо воювати до кінця. До якого кінця? Скільки воювати? Який буде кінець України? Хтось думає? Ніхто не думає. Богдан Хмельницький розумів, що Україна не може воювати підряд 8 років. І за 8 років він 4 рази заключав мир. А його полковники на місцях з польськими полковниками 20-30 разів заключали перемир'я. Тому що українцям потрібно було сіяти хліб, збирати урожай. Українцям треба було жити, українцям треба було відпочивати від війни. Козаки теж не могли воювати 8 років підряд. Мобілізаційний ресурс тоді в Україні був набагато менший, в сотні разів менший, ніж у Польщі і Литви разом. Так як у нас мобресурс зараз порівняно з Росією теж набагато менший. Питання, як воювати? От у нас розбився перший F-16. Пам'ятаєте, я 2 дні назад казав, що можливо під час ракетної атаки, можливо, якісь F-16 в Україні знищені, тому що їх в небі не було. Так сьогодні дійсно вже проговорилися. Перший F-16 упав в Україні. Це американська газета написала. Під час бомбардування першого масового він не був збитий, а начебто сам упав, авіакатастрофа. Ну от вам і бачите. Ну для чого вв'язуватися в ракетне мочилово з другою державою в світі по ракетам? Ну для чого вв'язуватися в пряме мочилово ракетне, коли у нас ракет нема, одні дрони? Скажіть, будь ласка. Хтось буде кричати, наші випробували першу ракету «Паляниця». Правильно, ракета «Паляниця» $1 мільйон. Несе вибухівку 30 кілограм, тире 200 кілограм. А дрон, бойовий дрон, несе вибухівку 30 кілограм на 2000 кілометрів, паляниця на 800 кілометрів. Паляниця $1 мільйон, а дрон 20-45 тисяч доларів.
Зрозумійте, я за те, щоб воювати з розумом. Я за те, щоб воювати з головою. Я не за безумну війну, коли у нас не вистачає зброї, а ми затикаємо зброю українцями. До кінця року, скільки у нас? Вересень, жовтень, листопад, грудень. За 4 місяці нам потрібно мобілізувати 200 тисяч чоловік. Це сказав заступник міністра оборони. 200 тисяч чоловік мобілізувати. Скільки ще на 2 роки війни до 2027 потрібно мобілізувати людей? Скільки? Мільйон? Скільки положити в гроби українців? Мільйон? А потім що буде? Ви знаєте, і дурню ясно, що Україна не витримує безперервної війни, просто не витримує ні фізично, ні морально, ні економічно, ніяк. Уже дурню ясно, що українцям потрібно перепочинок. І треба воювати так, як Богдан Хмельницький хитро воював. Він знав, як розбити ворога, він знав, як задурити ворога, він знав, як обманути ворога, він знав, як стравити ворога. Ну чому не воювати так, як Богдан Зіновій Хмельницький? Чому з рогатиною перти на російського медведя напряму, бачачи, що від України скоро вже нічого не лишиться? Люди тікають, люди воювати не хочуть. Ну для чого? Не можна розумно воювати? Ні, так як Сухов. Сухов вже казав я, мільйони раз повторяти, кожен раз буду. Петруха, війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. Росію треба передумати. Ні, ми не хочемо Росію передумати. Ми починаємо з нею влаштовувати ракетне мочилово. Б'ємо її дроном, а ті луплять 128 ракет в одну ніч, стираючи Україну. Що далі? У Росії запас ракет хватить, ну не знаю, на 2-3 роки. У нас ракет немає взагалі. Далі, до чого це все приведе? До чого? Ну ще от зиму отак нас ракетами полуплять і все. І економіка, і енергетика ляже України. І буде голод, і буде холод, і буде все. Хіба наша влада це не розуміє? Тільки не кричіть, будь ласка, що західні союзники дають нам зброю, будуть давати зброю. Польща вже відмовилась давати зброю Україні. Сьогодні, так, я виклав відео. Польський міністр оборони сказав, ми не будемо давати зброю Україну, все. Потрібно нам думати про озброєння Польщі, про свою безпеку. Польща дає задню, і другі будуть давати задню, тому що та Європа теж не може витримувати Третій рік війни. У кожної європейської країни свої проблеми, в тому числі й на безпековому фронті. А тепер подумаємо, що далі. Думати треба головою. А в мене питання, скажіть, будь ласка, хто хоче думати головою в Україні? Скажіть, будь ласка, хто хоче думати головою в Україні? Ви знаєте, мені страшно. Страшно, тому що головою в Україні практично ніхто не хоче думати. Так? З вами український історик та журналіст Ігор Швець про наболіле. Просто про наболіле, про те, що в мені наболіло. Тому що, на превеликий жаль, розумно воювати, воювати головою, воювати розумом, головою і ніхто в Україні не хоче. А пряме ракетне мочилово, прямий бій з Росією приведуть Україну до сумного кінця. Наведу приклад царя Піра, який бився з величезною Римською імперією. Цар Пір розбив велике римське військо, а потім подивився і побачив, що в нього не залишилося солдат. Через 2 місяці римляни знову зайшли в його царство і повісили його на воротях. Думайте, українці. Думайте, українська влада. Думайте, потрібно щось міняти. Потрібно щось міняти в тактиці ведення війни, в державній політиці, в дипломатії. Інакше України не стане. Моя суб'єктивна думка українського історика і журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте, будь ласка. 54 57 08 25 13 71 80 10 89 78. Картка Приватбанка. Дякую за стрім. Дякую друзям чату. Чат я прочитаю після стріму. Спокійного, гарного вечора, друзі. До побачення.